14 травня держсекретар США Ентоні Блінкен прибув до Києва, де зустрівся з президентом Володимиром Зеленським. Головними темами переговорів було постачання зброї, угода про безпеку, а також приготування до саміту миру у Швейцарії. Під час зустрічі Блінкен визнав, що затримка зробила Україну більш вразливою до нападів Росії, але він пообіцяв подальшу непохитну підтримку США. Володимир Зеленський подякував Сполученим Штатам Америки за двопартійну підтримку, але додав, що потрібна додаткова допомога, бо Росія здійснює нові напади на сході України.
The first
По-перше, рішення щодо пакета допомоги було вирішальним. Для нас дуже важливо отримати його якомога швидше.
for us, very important to get it as quick as possible.
Другий пункт – це протиповітряна оборона, найбільший дефіцит для нас.
And the second one point, it's air defense, the biggest deficit for us.
Також очільник Держдепу запевнив, що Вашингтон наближає Україну до членства в НАТО і незабаром планує ввести до Альянсу. Блінкен зазначив, що західні партнери мають змусити Росію заплатити за відновлення та реконструкцію України через розв'язану Кремлем злочинну війну.
What Putin destroyed, Russia should and must pay to rebuild.
Те, що Путін зруйнував, Росія мусить і зобов'язана відновити. Цього потребує міжнародне право.
It's what international law demands.
Це те, на що заслуговує український народ.
It's what the Ukrainian people deserve.
Наш Конгрес дав нам право заарештувати російські активи в США.
Our Congress has given us the power to seize Russian assets in the United States.
Ми маємо намір їх використати.
We intend to use it. We're working with our G7 partners to see that Russia's immobilized sovereign assets are used to remedy the damage.
Виступаючи перед студентами Київського політехнічного інституту, Блінкен заявив, що основна мета його візиту – запевнити, що Україна не самотня в боротьбі з російською агресією. Також він сказав, що США хочуть укласти з Україною угоду про безпеку на 10 років. Блінкен додав, що Америка зацікавлена в Україні як Україні із сильним військово-промисловим комплексом. Водночас голова Держдепу підкреслив важливість проведення реформ та побудови міцної демократії. Зокрема, він наголосив на важливості верховенства права та ефективних заходів боротьби з корупцією. Це четвертий візит держсекретаря США до України від початку повномасштабного російського вторгнення, але перший після того, як минулого місяця Конгрес ухвалив довгоочікуваний пакет військової допомоги Україні на суму 61 мільярд доларів.
Is not appropriate.